До диспетчерської служби швидкої допомоги у Чернівецькій області щодня надходить понад триста викликів. Вони бувають різними. Це і спроба суїциду, інфаркти, низький тиск або підвищена температура.
триста сімдесят викликів. Це від, від, це рахується від нуля до нуля минулої доби. Це є дуже багато викликів, дуже багато викликів профільних і дуже багато викликів непрофільних. Це по області. Так. Виклики бувають різні. Ну, для нас профільні, для швидкої. Це такі виклики екстрені, це аварії, це є падіння з висоти, це є пожежі, це є люди, люди, яких стався інсульт, людей, яких стався інфаркт. Дуже багато є непрофільних викликів, тобто не допрацьовує поліклінічна служба, коли людина на ТИС сто тридцять викликає і каже, що це сказав сімейний лікар, викликати швидку. І таких викликів більшість у нас. Відмовити ми не маємо права, а приїжджає бригада, а бригаді там нема що робити, тому що люди хочуть, щоб ми написали лікування, а ми це не робимо. Особливо січень місяць, дуже багато викликів, що є інсульти, інфаркти. Дуже їх велика кількість стала, особливо січень місяць. Початок грудня, кінець грудня, січень. Кожного року йде така статистика, що ці місяці вони такі дуже урожайні на такі небезпечні захворювання. По аваріях вони йдуть стабільно, тобто йдуть, ну немає такого сказати, що от січень місяць більше аварій, чи грудень місяць більше аварій. Ну, надіємося, що не буде дуже багато. Є такі дзвінки, що людина дзвонить по декілька годин підряд, тобто починаючи з дванадцятої години ночі і до п'ятої години ранку. Просто поговорити, чи просто сказати поради якоїсь спитати, але порада питається не з приводу лікування, а просто з власного життя. Є такі, ну це більше психічно хворі люди, які, ну, буває за, за добу телефон не кладуть з рук. Сьогодні на чергуванні шестеро диспетчерів. Є диспетчера, які заходять на добове чергування, тобто вони працюють з восьмої до восьмої, а є диспетчера, які приходять на дванадцять годин. Тобто ввечері вони міняються, приходить інший диспетчер.
Ну, у нас кожного, ну як, кожної зміни є різні випадки, є різні виклики, багато є і критичних, екстрених, і неекстрених, на жаль, які не працюють сімейні лікарі своїми обов'язками, і все, що-небудь кажуть, дзвоніть на швидку, швидка приїде. Ну, критичні були і падіння з висоти, падіння з поверхів, прольом льоду було навіть вчора ввечері. Дівчина ввечері в вечірню пору зайшла, я працювала, зателефонувала в патрульну до нас, що я на льоду, льод тріщить, допоможіть мені, вісімнадцять років. Ну, ще які є. І ножові поранення були, і повішання були. Є постійні клієнти, бабуся особливо. Я Жінка прикордонника, вона може телефонувати шість-сім разів на добу, мене болить голова, приїдьте. Ми обслужили її, ми нікому не відмовляємо, обслужили, надали допомогу. Вона, ну, подальші тактики не потребує допомоги, але вона телефонує, настирливо просить ще раз приїхати, і так декілька разів ми консультуємо, на консультацію вона не піддається, починає грубити, що я перезвоню в ен ес зе у, ви не приїжджаєте. Просимо звернутися до сімейного лікаря. Ні, ви повинні приїхати, ви приїжджаєте.